Ранок. Ой, як скільки бджілок злетілося. Ось цвіте. І вони, і вони тут, як тут, такі ж ранні. Вон Петрів батіг, голуба квіточка, там мак, маку. Вон теж беруть гарно. Да, прилітає. Ох, як бере гарно. Пилок, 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 пилок. Ось. Квіточка маку. Позривали тут мак понад дорогою, росло багато. Ну, комусь знадобилося. І таке, а бджілки все рівно прилетіли. Ух, як працюють, ото працюють, ото тружениці. Ось. Щось літають багато, багато, багато. Ось які тружениці. Дійсно трудяться, трудяться, трудяться. І для людей буде користь медок, і їм буде теж заготовлять і для своєї сім'ї, вуликові, щоб було. Ой, які. Ото. А тут все різні квіточки, он і білесенькі, і жовтенькі. Та і ця одна єдинственна квіточка. Ось прилітає, прилітає. Як же гарно працює. Ой, яка ти хороша, яка ти трудівничка. Оце мені вони подобаються за те, що вони трудівнички. Та ще й користь, яку мед для людей корисний. Раніше ми теж були вулики, ну чогось чоловік не захотів тримати. Тут різні квіточки. І все, і вони як працюють, працюють, трудяться. Дійсно трудівниці. Хороші, хороші. Одну ту квіточку вже аж дві прилетіло. Ой, на цю квіточку макову. Гарні, гарні. Бджілки гарні. Ото працюють.